Просто два слова. Я розумію, що Мустафа краще знає ситуацію, яка була в Криму. Я провів кілька днів на початку березня під час протистояння, побував в багатьох частинах. Я вам скажу, що насправді ці військові частини використовувати не можна було. Я говорив з офіцерами, які там були, вони не спроможні були вести ніякі бойові дії. Ті питання, які ставили, більшість з них: які у нас гарантії, що буде з нашими квартирами і так далі, і так далі. Тобто це люди, які не були підготовлені за багато років до того, що в якийсь момент треба буде не зачищати якогось одного чи двох людей, чи якусь там дрібну роботу робити, чи просто навчання робити, а що доведеться воювати. І для них це була велика дивина, що виявляється, що бойові офіцери чи офіцери Збройних сил повинні воювати. Тому я розумію, чому в той момент керівництво країни не застосувало зброю, бо воно не вірило в те, що її можна застосувати. Те, чому це не відбувається сьогодні і як, я теж чекав би більш активних, але саме силових дій стосовно конкретних людей зі зброєю. І тому я розумію, що тут потрібно, щоб працювали снайпери, які будуть знищувати автоматників, а не БТРи і не військові літаки. І менше треба було, звичайно, говорити про що те, що йде операція, а треба було її робити. Тоді б люди в Донецьку і в Луганську відчули, що за ними стоїть велика сила, яка готова їх захистити в той момент, коли потрібно.
Александр, включ.